Тема першої лекції – апаратно-програмна платформа Arduino. Апаратна частина. На лекції ми розглянемо, що таке мікроконтролер, історію створення плати Arduino, будову плати Arduino UNO, датчики та виконавчі механізми, онлайн-сервіс для моделювання електронних схем TinkerCAD. Arduino – це керуюча плата на базі мікроконтролера. Що ж таке мікроконтролер? Мікроконтролер – це мікросхема, призначена для управління електронними пристроями. Мікроконтролером ще називають однокристальний мікрокомп'ютер, тобто це повноцінний комп'ютер, зібраний усередині однієї мікросхеми. Основні структурні елементи комп'ютера – це центральний процесор, який здійснює обчислення, пам'ять, що використовується для зберігання програм, даних та результатів обчислень, а також порти вводу-виводу, необхідні для обміну інформацією із зовнішнім світом. Мікроконтролер поєднує всі ці компоненти в одному фізичному корпусі. Тобто, по суті, мікроконтролер – це міні-комп'ютер, який здатний виконувати прості завдання, націлені на автоматизацію побутових та виробничних процесів. Мікроконтролери оточують нас усюди. Вони використовуються в побутовій техніці. Це мікрохвильові печі, пральні машини, холодильники, кавомашини та багато іншого, в медичній техніці, засобах зв'язку та електрониці, у промислових роботах та верстатах, в транспортних засобах. Arduino починає свою історію з 2005 року в Інституті інтерактивного дизайну італійського города Івреа. Доцент інституту Массімо Банци вирішує розробити свою версію платформи та збирає команду розробників. Метою проекту було створення простого інструменту для швидкого створення електронних прототипів та середовища для початкового навчання програмування. Склад команди Arduino ви бачите на цьому фото. Перший прототип плати мав найпростіший дизайн і ще не мав назву плати Arduino. Трохи пізніше Массімо Банци, керівник групи розробників, придумав назвати її на ім'я бару, де часто зустрічалися засновники проекту.
Arduino – це апаратна програмна платформа з відкритим початковим кодом, заснована на простих у використанні апаратних засобах та зручному середовищі програмування. Розробники Arduino розмістили на одній платі мікроконтролер та усі компоненти, необхідні для роботи та зв'язку з комп'ютером, і найголовніше – програматор. Тобто для завантаження програми потрібно просто підключити USB-кабель, з'єднавши плату з комп'ютером. Контакти мікроконтролера розробники вивели на рейку з пінами, що дозволило працювати з платою без паяння та швидко підключати до неї будь-які компоненти. Тобто складне завдання створення електронних проєктів <clears throat> розробники звели до електронного конструктора. Саме тому Arduino стала настільки популярним. Розглянемо структуру плати. Мікроконтролер – це мозок Arduino. До мікроконтролера завантажується програма. Порт USB використовується для підключення плати Arduino до комп'ютера. Мікросхема USB для послідовного порту передає дані, що надходять від комп'ютера на мікроконтролер, і дозволяє програмувати плату Arduino з комп'ютера. Цифрові порти виводу використовують цифрову логіку, а аналогові контакти – це контакти, які можуть зчитувати аналогові значення. Порти живлення включають контакти живлення і заземлення. На даний час існує велика різноманітність плат Arduino. Конструктор постійно розвивається, з'являються нові версії платформи з більш продуктивними мікроконтролерами, більшим об'ємом пам'яті, розширеним набором портів, додатковими компонентами, такими як Bluetooth або Wi-Fi. Ось деякі з них. Arduino UNO, ми вже почали про неї говорити, побудована на основі мікроконтролера Atmega 328. Вона має 32 КБ флеш-пам'яті, 14 цифрових та 6 аналогових портів вводу-виводу. Плата Arduino Mega використовується там, де необхідна велика кількість входів та виходів. Вона має збільшений розмір, розширений набір інтерфейсів, максимальну потужність. Вона працює на основі мікроконтролера Atmega 2560, має 54 цифрових та 16 аналогових портів вводу-виводу. Вона також має велику кількість флеш-пам'яті, що дозволяє зберігати більші програми, ніж Arduino Uno. Arduino Nano Це крихітний пристрій, який використовується в проєктах, що потребують максимальної економії місця. Вона має такі ж характеристики, як Arduino UNO, але набагато зменшений розмір. Arduino LilyPad. Це досить цікавий пристрій. Він випадає зі звичайних стереотипів про звичайний Arduino, тому що має не прямокутну, а круглу форму. Призначений для невеликих переносних пристроїв, може бути зашитий в тканину, одяг чи сумки. Плату обирають залежно від задачі проекту. Всі Arduino плата абсолютно сумісні між собою. Як будь-яка комп'ютерна система, Arduino має дві основні пам'яті: RAM – оперативна пам'ять і ROM – постійна пам'ять. Оперативна пам'ять використовується для зберігання тимчасових даних, і до неї можна швидко отримати доступ. RAM покращує загальну продуктивність системи, оскільки дозволяє мікроконтролеру обробляти більше інформації одночасно. Оскільки оперативна пам'ять є формою тимчасового зберігання даних, її вміст завжди стирається, коли мікроконтролер вимикається. Ця пам'ять енергозалежна. Флеш-пам'ять і її PROM – це два типи постійної пам'яті, які використовуються для зберігання програмного коду та невеликих даних. Вони енергонезалежні за своєю природою. На кожній платі Arduino є свій набір портів для підключення датчиків. Arduino має 14 цифрових портів. Вони можуть приймати та видавати цифровий сигнал. Цифровий сигнал – це сигнал, який можна представити у вигляді послідовності дискретних цифрових значень 0 та 1, а в перекладі на напругу це 0 вольт і 5 вольт. Тобто графік цифрового сигналу можна уявити собі так. Аналогові порти позначені літерою А. Вони можуть приймати як цифровий, так і аналоговий сигнал. Аналоговий сигнал – це сигнал, що породжується фізичним процесом, параметри якого можна виміряти в будь-який момент часу. Кожен із параметрів аналогового сигналу описується функцією часу та неперервним набором можливих значень. Аналоговий сигнал є напругою.
На платі Arduino є аналогово-цифровий перетворювач АЦП. Це пристрій, який перетворює вхідний аналоговий сигнал в дискретний код, цифровий сигнал. Мікроконтролери ATmega 328, що використовуються в Arduino UNO, містять шестиканальний АЦП, роздільна здатність якого становить 10 біт, що дозволяє на виході отримувати значення від 0 до 1023, всього 1024 градації. Розрядність АЦП – це кількість бітів на виході аналогово-цифрового перетворювача. Конструктивно на платі Arduino UNO аналогово-цифровий перетворювач знаходиться в одному корпусі з мікроконтролером. Arduino – це платформа для створення власних електронних проєктів. До друкованої плати, яка є мініатюрним комп'ютером, можна підключати різні компоненти, наприклад, датчики, екрани, перемикачі, виконавчі пристрої, або навіть інші плати зі своїми функціями. Через порти плати можна подавати живлення на датчики, а можна зчитувати різноманітні показники датчиків, температуру, освітленість, показники газу, диму та інші. Датчик – це пристрій, що перетворює фізичне явище на електронний сигнал. Датчики можуть отримувати інформацію про зовнішній світ по-різному, тому існує багато різних типів подібних пристроїв. Найпростіший тип датчика – це кнопка, яка отримує дані в дуже простому вигляді – натиснута або не натиснута. При зміні стану, коли ми натиснули кнопку, електронний сигнал перемикається з низького на високий, з нуля на одиницю. Ліворуч від плати розташовані також фоторезистор, потенціометр, датчик температури, датчик руху, датчик газу і диму. Датчики бувають цифрові та аналогові. Отже, вхідна інформація надходить в систему і далі вона потрапляє до мікроконтролеру, який і займається її обробкою.
Ми можемо вказати платі, що робити, надіславши набір інструкцій, програму до мікроконтролера. Залежно від цих інструкцій, мікроконтролер приймає рішення, що робити з інформацією, або яке рішення потрібно прийняти на її основі, щоб видати якийсь результат. Найчастіше це означає зробити якусь дію в зовнішньому світі. Це робиться за допомогою виконавчих пристроїв. Виконавчі пристрої перетворюють електричний сигнал на механічну дію. Це може бути двигуни постійного струму, сервомотори та інші. Для приєднання датчиків та виконавчих пристроїв до плати Arduino використовують макетну плату. Макетна плата має пластикову основу з безліччю отворів. Ці отвори з'єднані в контактні ряди. В кожному ряду 5 отворів. Контактні ряди призначені для з'єднання деталей у схемі. При підключенні провідника до одного з окремого отворів контакт водночас підключається до всього ряду. Два ряда контактів по бокам плати, обмежених червоною та синьою лініями, призначені для підключення живлення: червона лінія плюс і заземлення синя лінія мінус. Шини живлення служать для збільшення портів живлення на платі Arduino, тобто вони з'єднуються з проводами з портами 5 вольт та заземлення на платі Arduino UNO. Для моделювання схем на Arduino ми будемо використовувати емулятор схем програму Tinkercad. Tinkercad – це онлайн-сервіс для моделювання електронних схем та 3D-об'єктів компанії Autodesk. Tinkercad має зручний графічний редактор, набір моделей електронних компонентів, симулятор електронних схем, симулятор датчиків та виконавчих механізмів, вбудований редактор коду Arduino. До початку роботи треба зареєструватися на сайті Tinkercad. Після реєстрації вам буде створено персональний кабінет. Тут будуть зберігатися всі ваші проекти. Їх завжди можна відкрити та редагувати. Для створення нового проекта обираємо «Створити».
і нажимаємо Схеми. Відкривається робоче поле редактора, де ми будемо створювати свої проекти. Зверху розташоване невелике меню. Тут можна копіювати елемент, вставляти та видаляти дані, повертати об'єкти, обирати колір та тип провідників. У правому верхньому куту розташована база компонентів. Основні базові компоненти зараз на екрані. Це резистор, світлодіод, кнопка, потенціометр та інші пристрої. Якщо обрати в базі компонентів стартові набори Arduino, то ми побачимо вже зібрані схеми прикладів з наведеним програмним кодом для цих схем. Давайте зберемо першу схему. Для цього достатньо витягнути необхідний елемент на робоче поле і з'єднати його провідниками. Обираємо плату Arduino та розміщуємо її на робочому полі. Далі обираємо макетну плату і розташовуємо її поруч з платою Arduino. З'єднуємо їх провідниками. Красний підключаємо до порту живлення 5 вольт плати Arduino і до шини живлення макетної плати. Чорний провідник підключаємо до заземлення на платі Arduino та ведемо до шини живлення на макетній платі. Для того, щоб запустити моделювання, треба нажати кнопку «Почати моделювання». Кабель USB приєднується до плати Arduino і загорається зелений світлодіод. Це повністю імітує реальну роботу плати Arduino, коли ми її підключаємо до комп'ютера. Також починає блимати вбудований світлодіод на платі Arduino. Блимати світлодіод змушує тестова програма, яка створюється автоматично при додаванні плати Arduino на робоче поле. Для того, щоб остановити симуляцію, треба нажати на кнопку «Почати моделювання» ще раз. Якщо обрати кнопку «Коди», ми потрапляємо у вікно програмного коду. Тут представлено програму у вигляді блоків, але ми можемо обрати у меню текст, і тоді з'явиться текст програми на мові Arduino. На наступній лекції ми розглянемо структуру програми, синтаксичні конструкції та почнемо писати наші перші програми на мові Arduino. Отже, наша лекція підійшла до кінця. На першій лекції ми розглянули апаратно-програмну платформу Arduino, розглянули, що таке мікроконтролер, вивчили структуру плати Arduino UNO, розглянули датчики та виконавчі пристрої і почали робити перші кроки в онлайн-програмі для моделювання електронних схем TinkerCAD.